Виживання в екстремальних умовах. В рамках такої співпраці до Івано-Франківська прибула делегація шведської урядової організації «Громадська оборона». З місцевим Червоним Хрестом волонтери співпрацюють вже близько 10 років. Цього разу вперше до нашого міста приїхали молоді активісти.
The reason we're coming here is to
Хотілося на власні очі подивитися на соціальну сторону життя в Україні та порівняти її зі Швецією.
see the situation in Ukraine compared to the Swedish situation.
Крім того, налагодити партнерські зв'язки, що стосуються молодіжного крила із організацією «Червоний Хрест».
What's the differences? And we're socializing with the Red Cross here to tie bonds for future.
З нашого боку, ми готові до майбутньої плідної співпраці.
Співпраця із закордонними організаціями, каже Валерій Старченко, вкрай важлива. Саме завдяки таким зв'язкам вже вдалося підготувати більше 20 інструкторів, які навчатимуть молодих людей правильного поводження в надзвичайних ситуаціях, надання невідкладної допомоги потерпілим.
Дуже багато є випадків, що наші люди не знають, як надавати першу допомогу. І завдання зараз і Червоного Хреста навчити людей надавати першу допомогу при надзвичайних ситуаціях. До нас вони привезли манекени, які коштують дуже багато. Ми не в змозі це придбати. Вони нам привезли, подарували безкоштовно, значить, ми маємо можливість більше навчити людей відповідно їхній допомозі.
Для шведських волонтерів івано-франківці підготували належну екскурсійну програму. Кажуть, похизуватися є чим, тож відвідини обіцяють бути колоритними.
Для шведської делегації молодих волонтерів ми хочемо показати в Івано-Франківську саме найкраще, що є. Похвалитися тим, що в нас цього року 350 років. Насправді нам є чим просто показати, здивувати їх. В нас є прекрасна не тільки стометрівка, бастіон, фортечний наш такий затишок, який ми можемо представити їм. Плюс того, що ми покажемо їм Яремче, Ворохту, Буковель, те, що ми можемо і все-таки є наші Карпати. Це саме основне, екологічна зона.
На Прикарпатті молоді люди перебуватимуть близько тижня, однак сподіваються, що співпраця з Івано-Франківськом буде значно довшою.